І ще до теми медицини. Випадок гепатиту А зафіксували і на Волині. Захворювання, більше відоме за назвою хвороба Боткіна, виявили на території Луцького району. На засіданні виконавчого комітету міськради, на якому стало відомо про цей факт, запевнили, що ситуацію контролюють.
При виявленні цієї хвороби було проведені необхідні епідемічні заходи фахівцями районного відділу Волинського обласного центру контролю і профілактики. Включилася первинна ланка, це сімейні наші лікарі, чітко визначили, локалізували вогнище, спостерігається зараз за контактними особами, тобто процес під контролем.
У побуті гепатит А найчастіше передається через брудні руки. Основний механізм профілактики, нагадують медики, це дотримання елементарних правил гігієни та вживання очищеної перекип'яченої води. Закликають цих правил не ігнорувати, адже хвороба Боткіна шириться областями України. Зокрема, на Вінниччині зареєстрували вже більш як двісті випадків захворювання.